Всім привіт! Я радий вас вітати на нашому YouTube каналі. І дане відео у нас буде дуже цікаве та присвячене пультам. У мене на столі зараз викладені всі пульти, які в нас є. І ми окремо будемо розбиратися по кожному із них. Вияснимо, які пульти до яких приставок підходять, як їх підключати, як вони налаштовуються. І бонусом в кінці відео я вам розкажу, які пульти до яких телевізорів також можна підключати. Тому заварю собі смачний чай або каву та вперед до перегляду. Всі пульти умовно можна розділити на дві групи. Перша – це пульти, якими комплектуються приставки. І друга група – це додаткові універсальні пульти. І в свою чергу першу групу ми можемо розділити ще на дві групи. Це пульти, які підходять до всіх андроїдів без виключення. І друга – це пульти, які підходять тільки до сертифікованих Android та Google ті ві. Тепер давайте окремо пройдемося по кожному з пультів. Почнемо з першої групи. Першої підгрупи – це універсальні інфрачервоні стандартні пульти, які підходять до більшості приставок, як китайських, так і наших NEXON. І перший в нас це пульт ер тридцять один, інфрачервоний пульт, тридцять одна кнопка. Підходить до майже всіх приставок ікс дев'яносто шість, ікс дев'яносто вісім, аш дев'яносто шість, до приставок NEXON. У даного пульту чотири кнопки ще можна програмувати. Пульт ер тридцять три такого ж формату, як ер тридцять один, працює абсолютно так само, підходить до більшості приставок, включаючи приставки NEXON. А, тут чотири кнопки програмуються, загальна кількість тридцять три кнопки. Пульт інфрачервоний. Далі в нас ось такий пульт ер шістнадцять, кількість кнопок шістнадцять. А є ось такі кнопки виклику YouTube, Netflix. Даним пультом у нас комплектуються приставки NEXON ікс три, ікс сім, ікс дев'ять, ікс один. А цей пульт також можна підключати до більшості китайських приставок, там тих же аш дев'яносто шість або ікс дев'яносто шість, ікс дев'яносто вісім. Пульт бі шістнадцять, він дуже схожий на пульт попередній ер шістнадцять, шістнадцять кнопок, Netflix, YouTube, кнопки тут також присутні, але це пульт Bluetooth. Він працює через Bluetooth і тільки з приставкою NEXON ікс вісім. Тут є ще голосовий пошук. Тепер давайте перейдемо до підгрупи пультів, які повністю підходять до сертифікованих Google та Android ті ві. Це ось такі пульти Homatics перший і Rocktek. Починаємо з Homatics. Даний пульт в нас Bluetooth, має голосовий пошук, кнопки швидкого виклику YouTube, Netflix, Prime і одна кнопка, яку можна запрограмувати через саму приставку, задати на неї якусь команду. Також даний пульт підтримує інфрачервоне керування телевізором, чотири функції: гучність більше, гучність менше, вмикання, вимикання та функція ЦЕК. Все це можна налаштувати через, е, меню приставки, до якої підключений даний пульт. І другий – це ось такий Rocktek.
За характеристиками він абсолютно ідентичний першому. Єдине, що тут додані ось ці циферки, якими можна робити запити, переключати канали, вводити паролі. Дані пульти в нас підходять до всіх сертифікованих ті ві-боксів. NEXON X десять, Rocktek, всі модифікації, OnTV, Homatics, Kikpi, Xiaomi та всі Android, які мають сертифікат. Тепер переходимо до пультів другої групи. Це у нас універсальні пульти, і починаємо із пультів серії G десять S. Це ось такий G десять S, G десять S Pro та G десять S Pro B T. Давайте розпакуємо перший, це G десять S. Даний пульт в нас працює по радіоканалу, підключається через ю ес бі ось такий донгл до приставки. І живлення в нього від двох батарейок три А. В даному пульті в нас є функція указки і функція голосового пошуку. Також одна кнопка тут програмується вмикання-вимикання. І цей пульт має ось таку прорезинену основу. Досить така приємна на дотик. А другий пульт це в нас ось так G десять S Pro. Він з підсвіткою, абсолютно ідентичний першому. Працює через ю ес бі dongle від двох батарейок, голосовий пошук, указка, кнопка програмована. І додатково тут функція підсвітки, яку можна вимкнути, вимкнути. Ну, взагалі-то, якщо ви натискаєте, то, е, підсвітка загорається. Якщо деякий час не користуєтесь, вона тухне. Це зроблено того, щоб було, е, режим економії, м, батарейок. Добре. Так, і третій пульт цієї серії це G десять S Pro B T. Е, дана модель цікавіша, е, цікавіша чим? Е, що його можна підключити як через ю ес бі dongle, так і по Bluetooth каналу без адаптера. Якщо, наприклад, ю ес бі роз'єм у приставки, е, зайнятий або не працює, або взагалі там його немає. Е, цей пульт також має підсвітку ось таку синього кольору. Тепер переходимо до, е, пультів серії G двадцять S. Це в нас G двадцять S, G двадцять S B T, G двадцять S Pro та G двадцять S Pro B T. Починаємо з пульту G двадцять S. Розпаковуємо. Даний пульт підключається до приставки через ю ес бі dongle.
Працює по радіоканалу від двох батарейок три А. Тут ось такі клавіші, вони розташовані окремо, навігаційний блок. Одна кнопка тут програмована, пульт має гіроскоп, тобто указку, і голосовий пошук. В цілому досить приємний на дотик і чим-то схожий на пульт, е, від телевізору Kiwi. Є таке. Далі в нас ось такий пульт G двадцять S B T. М, Даний пульт в нас не має ю ес бі адаптеру в комплекті. Він підключається, ось дивіться, тут в комплекті немає ю ес бі адаптера, він підключається через Bluetooth канал. Тут є гіроскоп, але немає голосового пошуку. І також одна кнопка тут програмується. А наступний у нас ось такий пульт G двадцять S PRO. Дана модель підключається до приставки через ю ес бі dongle. Ось він тут в комплекті є. Зараз поближче все покажу. Працює від двох батарейок три А, має голосовий пошук, указку, кнопку, яку можна запрограмувати, і підсвітку, яку можна вмикати, вимикати, в принципі, ідентично пульту G десять S PRO. От, при натиску на клавішу підсвітка підсвічує вам пульт, і коли не користуєтесь, вона входить в режим очікування, тобто гасне до наступного натискання. І модель G двадцять S PRO B T. Вона дуже схожа на G двадцять S PRO, має підсвітку, має цифрові клавіші, підключається до приставки через ю ес бі dongle та має також можливість підключення через Bluetooth. В тому випадку, якщо ю ес бі не працює або зайнятий іншими пристроями, аналогічно пульту G десять S PRO B T. Наступна в нас модель пульту G двадцять один. Ця модель дуже схожа на пульт G двадцять, там навіть невелика різниця. Аналогічно є гіроскоп, є голосовий пошук, кнопка вмикання-вимикання програмується, підключається через ю ес бі dongle, працює від двох батарейок три А. Єдина різниця, що тут менше клавіш, вони розташовані трошки по-іншому, чим у G двадцять пульті. Він досить зручний, досить зручний, нема нічого зайвого. Гіроскоп, голосовий пошук, гучність. Тепер переходимо до такої цікавої моделі. Пульт G тридцять. G тридцять, і дана модель у нас має тридцять три кнопки, які можна запрограмувати. Давайте розпакую. Запрограмувати яким чином? Даний пульт має два режими роботи. Це інфрачервоний, це коли ми програмуємо клавіші, та, е, радіорежим, підключений через адаптер два і чотири. Ось так. Як запрограмувати, можна подивитися в окремому відео даний пульт. Переключення між режимами в нас здійснюється за допомогою кнопки T V. І ось таку форму має цей пульт. Наступний пульт у нас G п'ятдесят. Це така досить цікава модель. Чимось вона мені нагадує пульт від Apple приставки. От, працює від двох батарейок три А та через радіоканал U S B Dongle підключається до приставки. Така в нього скруглена форма, є голосовий пошук, указка, навігаційний блок. Ну, в принципі, чимось він схожий на пульти G двадцять, G двадцять один. От, досить такий приємний на дотик, зручний. Мені він також подобається. А тепер в нас ось такий пульт є ще G сім. Зараз вам його розпакую і покажу. Цей пульт підключається до приставки через U S B dongle, але працює він не від батарейок, а він заряджається. Цього пульту в нас, а, є ще додаткова клавіатура на зворотній стороні. А, є п'ять кнопок, які можна запрограмувати. Це ось такі кнопочки із рисками. І кнопка вмикання-вимикання. Е, пульт оснащений голосовим пошуком, указкою і має підсвітку. До речі, е, коли ви користуєтесь, підсвітка включається, потім перевертаєте, підсвітка переходить на ту сторону пульта, де ви зараз працюєте. Тобто тут гіроскоп ось так працює. Добре. І останній пульт, який сьогодні вам покажу, це пульт G сорок. А, модель дуже схожа на G тридцять, а саме тим, що тут також програмуються кнопки. Підключається він через U S B адаптер dongle. Він в нас захований тут всередині. Кришка тут знімається досить цікавим таким способом. Вона через весь пульт проходить. Працює від двох батарейок три А. Ось такий пульт.
Як його? Отак закривається він. І все. Тут навігаційний блок ось такий квадратний. Є ще додатково ось такі А, Б, С клавіші. Про це можу вам зробити окремий огляд пульта, розповісти, для чого вони е, тут. Голосовий пошук, указка і два режими роботи. Переключення між режимом інфрачервоним та режимом два і чотири через адаптер відбувається за допомогою кнопки Set. І тепер, як я й обіцяв, в кінці розкажу вам, які пульти можна підключати до яких телевізорів. Однозначно можу сказати, що всі оці універсальні пульти, це стосується їх, вони не сумісні із такими операційними системами, як а, Tizen у Samsung, WebOS у ел джі, VIDAA, а, які у Hisense. Ці пульти працювати не будуть. Вони будуть сумісні тільки із Android-телевізорами, але там також є особливість. А, наприклад, якщо у вас телевізор Android, але пульт в комплекті був а, інфрачервоний, тобто не Bluetooth пульт, то в принципі можна підключити будь-який із цих пультів. І єдине, що потрібно буде зробити, це запрограмувати кнопку вмикання-вимикання. Наприклад, телевізор Kiwi. Я користувався таким телевізором, і в мене стандартний пульт перестав працювати. Я пішов у магазин, е, взяв пульт від такого ж телевізора, взяв ось такий схожий пульт G двадцять S, зробив програму, програмну за, задав команду на цьому універсальному пульті, і він у мене працював абсолютно нормально з таким телевізором. В ю ес бі телевізору підключив адаптер dongle, спрацьовував голосовий пошук, спрацьовував указка, а щоб телевізор я міг вмикати-вимикати, я, е, треба було такий самий пульт, як у мене в комплекті. Це, в принципі, все можливо. Є особливості, наприклад, якщо ви підключаєте до телевізору Xiaomi, у якого стандартний пульт, він блютузний, і вмикання-вимикання здійснюється через Bluetooth канал. То, звісно, такі пульти ви можете підключити через ю ес бі-адаптер, але ви не зможете вмикати та вимикати, е, свій телевізор. То тут я рекомендую брати пульти, або які, е, до сертифікованих андроїдів, які під'єднуються по Bluetooth. Це Homatics пульт, Rocktek можна взяти. І також підійдуть пульти G десять S Pro B T та G двадцять S Pro B T. Або ось такий Bluetooth пульт G двадцять S B T. Оці пульти. Я вам їх зараз виділю. Оці пульти вам підійдуть по підключенню до, е, телевізору, в якого керування по Bluetooth. І ще дуже часто запитують, як мені підключити універсальний пульт. Наприклад, візьмемо там або такий пульт, або, от, наприклад, G десять S Pro B T до е, приставки, е, Xiaomi там, або телевізору Xiaomi, якщо стандартний пульт загубили, бо потрібно зайти в меню та е, налаштувати новий пульт.
Для цього можна скористатись просто мобільним додатком універсальним для Android T V. Їх дуже багато. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, напишу, який я використовував. Через телефон ви заходите в меню, старий пульт видаляєте, додаєте новий, затискаєте потрібні клавіші, і він знову у вас під'єднується до вашого телевізору. Якщо це відео було корисним, то поставте лайк, підпишіться на наш канал, пишіть обов'язково коментарі, буде цікаво почитати. Якщо будуть якісь питання, також можете запитувати. Дякую, що подивились е, даний огляд. З вами був NEXON. На все добре, до побачення.